Усім доброго дня! Сьогодні ми завітали в район 23 вересня, щоб продати трьохкімнатну чудову квартиру 70 метрів квадратних у цьому дев'ятиповерховому будинку на п'ятому поверсі у цегляній вставці. Так, от такий тут мікрорайончик, дивіться. Тут поряд АТБ. Уся інфраструктура, тут дитячі садочки, школи, ось тут парк афганців навколо. І от така алея, яка веде до зупинки кільцевого транспорту, хоча і є ось тут і зупинка. І давайте з вами наразі пройдемо і оглянемо нашу квартирку наживо. І ось наразі бачимо сама квартира. От така велика зала, 18 квадратних метрів із виходом на балкон. Із чудовим краєвидом, от ви бачите, відкривається на мікрорайончик Сади 3 та на парк. Дуже гарний краєвид з п'ятого поверху. Так, меблі там, техніка вся залишається. І дивимось ось далі. От такий Г-образний коридор. Тут багато картин. Із нього таке чеське планування, виходить кімнати, три наші кімнати і кухня. От такого плана коридорчик. Дивимось. Санузел у нас роздільний, все в кахлі, дуже гарненько. Ось туалет, тут лічильники на воду. І така 9 квадратних метрів кухня. Також залишається вся обстановка та техніка. Ніхто забирати нічого не буде. Так, холодильник також залишається. От бачимо такі вбудовані меблі. Тут захований газовий лічильник. І пройдемо далі, оглянемо. Це велика спальня, 15 квадратних метрів, також залишається. Тут і ліжко, і вся обстановка, і картини. І з виходом на лоджію, яка досить у нас велика, 6 квадратних метрів. Так, і ось друга кімната, це сама менша спальня, також із виходом на лоджію. Все залишається, нічого забиратися не будемо. Кого зацікавив даний варіант, звертайтесь, з радістю поможемо, продамо. Дуже буде швидка продажа, буде гарна ціна. На все добре, чекаю на комунікацію.